Вітаю всіх із магазина Sinsay, а саме із відділу Home, Дім. Home, ось прямо на подушці написано. <laughs> Я хочу показати сьогодні новинки і також акційні пропозиції. Вже акція один плюс один закінчилась, але зараз діє акція ще розпродаж. От все те, що було літнє, вважається, воно на розпродажі. Почну з цього відділу. Тут відділ, як сказати, для підлітків, дітей. Ось такі, ну, гарно просто розставили зараз поки посуд, поки ще це все стоїть більш-менш <laughs> нормально, то швиденько покажу. Є такі тарілочки сто сорок дев'ять гривень, глибокі, в різних кольорах і з різними малюнками. Можна підібрати глибоку тарілку і пласку тарілку, якщо ви на подарунок ну, готуєте. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Далі поприходили контейнери, ось такі симпатичні, вони йдуть на два ділення з прозорою кришкою і з малюнком. Такий контейнер сто шістдесят дев'ять гривень. Також є пласкі тарілки, вони є також в цих кольорах, як Марвел, сто сорок дев'ять гривень, ви все можете підібрати, ну, по кольорам. Набори також покажу. Далі ще є контейнери, ну, ось такий стіч, маленького розміру контейнер, сімдесят дев'ять гривень, пластиковий. О, цих я не бачила, цей важкенький, гляньте, як кришечки закриваються, Марвел. Ось такий Марвел, ціна контейнера сто шістдесят дев'ять гривень. Ось ще який цікавий, гляньте, сто сорок дев'ять гривень. Також ось такого плану контейнер без ціни чомусь, Вінні є. Давайте Вінні. Тут три в упаковці, все зрозуміло, сто шістдесят дев'ять гривень за три штуки. Ого, який цікавий, що це таке тут у нього як око вилазить, що це, не знаю, чому так. Отакий контейнер двісті шістдесят дев'ять гривень. Далі йде внизу таця сто дев'ятнадцять гривень, ота зелена з малюнком. І це просто коробка, як для подарунків, для зберігання двісті дев'ятнадцять гривень. Хочу показати, що підставочки новенькі поприходили під посуд. Це старенькі, мабуть, вони йдуть на знижках, я так думаю, якщо є цінник, тому що це на Великдень приходили такі підставки. Слухайте, немає цінника. Сподіваюся, що на новенькі є цінники, да? Так, сто сорок дев'ять гривень. Ну, на нові є. Ціни є вінні, є такі різноманітні малюнки. Тут набір посуди, ось такий Марвел. Тут стаканчик, три. Три штучки, вони такі, як пластикові, легенькі, від чотирьох років підходить, написано. Так, а де ж тут ціна? Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такий Марвел, кому потрібен, з малюночками. Або ось такий ще, хтось дістав тарілку, сто шістдесят дев'ять гривень. Це сумка, так, торба, торба, торба. Глянь, і немає на українській мові. Ні, торба для їжі є. А, вона так і є на українській торба, двісті тридцять дев'ять гривень, то я туплю. Ось такі в різних кольорах. Також є фартухи.
Ось гляньте, скільки і рожевий такий симпотний прийшов, знаєте, як льняний. Фартухи в різних кольорах двісті шістдесят дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят. Так, з цього відділа виходжу, йду далі. Були такі цікаві контейнери, гляньте, як вони відкриваються. Кришка не знімається, ось так вона фіксується. Є меншого розміру і більшого. Меншого розміру контейнер сто вісімдесят дев'ять, і ось такий більшого розміру контейнер. Ну, цікаво, ого, який важкенький. Слухайте, дуже важкий, двісті шістдесят дев'ять гривень. Важенний, я б сказала. О, гляньте, прозорий такий грибочок з кришкою, також для зберігання сипучих, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Підставки під тарілки. Кругленька підставка, ось така із двох підставок, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, а розмір? Розмір чомусь я не бачу, не вказаний. Ось така. Багато, ось як натуральна ще є. тридцять вісім сантиметрів вона йде в діаметрі. І ціна такої підставочки в гривні сто шістдесят дев'ять гривень. Різні кольори також. По сто шістдесят дев'ять ось такі д-, подвійні. Тут знижки шістдесят дев'ять гривень, знижка п'ятдесят чотири відсотки. Ось такого плану є зелені і є жовті. Як така, як поролончик начебто. Є продовгуваті ось такі. Також написано ось тут сет із двох коштує сто сорок дев'ять, а це інша. Ось така з лавандою, гляньте, симпатична, по п'ятдесят дев'ять, тридцять, тридцять на сорок п'ять. Це за одну, за одну. І ось така ще більш така цупка, міцна, оця прям так, ну, якось виглядає, ну, приємно. На сорок п'ять, тридцять на сорок п'ять, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, у відділі посуду. От цікавить мене, щоб щось таке новеньке було. О, це, мабуть, новин-, новинка. Гляньте, як воно зручно подається таця з двома такими креманочками. Так, цікаво ціну. Ціну подивитись, двісті тридцять дев'ять гривень. О, дивіться, бокс для холодильника не було раніше. Міцно закривається така кришечка. Ух ти, цікавий такий бокс. Фрідж написано. сто вісімдесят дев'ять гривень. Розмір шістнадцять на десять і на дев'ять сантиметрів. Ну, ємність не написали наскільки. Ну, ладно. Ось ціна такого сто вісімдесят дев'ять. Так, що тут іще із новенького поприходило? Ну, це м, органайзер такий, да, складати. Чому? Хтось сюди приніс тридцять чотири на двадцять три на дев'ять розмір. Це хтось сюди приніс, ціна його в гривні. Так, правильно я зрозуміла? сто сорок дев'ять гривень. Ой, ще поприходили для холодильника із цієї ж лінійки. Для холодильників багато прийшло цих органайзери, так називаємо. Бачите, як вони зроблені, як, ну, тут зручно все, вкладки такі, закриваються дуже міцно. Ось оцей більшого розміру.
Так, а де в нього цінничок з цієї сторони? Ось такий бокс, ціна в гривні двісті тридцять дев'ять, меншого розміру. Вони всі однакові, і той верхній, що я показала, і вони просто різних розмірів. А так вони, знаєте, приємно виглядають, якось дорого, я б сказала, двісті дев'ятнадцять гривень. Ось такі бокси. Таці прозорі. Таця прозора сто сорок дев'ять гривень. Ой, вона пластикова, гляньте, яка легенька. І знову таки для холодильника такі як контейнери. Так, ось тут їх два в пакуночку. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень, гляньте. І з ручками з двох сторін. Оці для холодильника мені сподобались. Такі потрібні, знаєте, речі. Не скрізь вони є. Далі прийшли ще такі контейнери. Отут зручно бамбукова кришка, вона йде з цією, ну, зручно тримати, як сказати, кришечкою, ручкою. триста вісімдесят дев'ять гривень коштує. Ой, ще такий бокс. Гляньте, вони їх просто порозкидали, їх же треба було якось в одне місце поставити, да, до одного. Такий двісті вісімдесят дев'ять, двадцять два на чотирнадцять і на дванадцять сантиметрів, двісті тридцять дев'ять гривень. Мені здається, тут іще якийсь. Чи то такий я показала? Ні, це інший. Ось такий сто тридцять дев'ять, це зі знижкою двадцять шість відсотків. Так, тут, якщо так, знаєте, добре подивитись, можна багато чого знайти. Так, тут із новенького показую тарілочка ось така подвійна, з гарбузом і з кабачком, мабуть, да? Ось так. Ну, вона так, і це саме тарілка на два ділення. От ціна в неї триста тридцять дев'ять гривень. Новинка. Так, на оцих поличках, де гарбузи, і ще серветниця ось така симпатична, також як з гарбузом, ціна сто сорок дев'ять. До Хеллоуіна прийшов такий набір для кексів випікання. А, до речі, набір цікавий, в минулому році такого не було. Глянь, так прикрасити потім можна ці кекси, класно. Цікавий набір, ціна його сто шістдесят дев'ять гривень. Тут сет із дев'яноста штук. Із дев'яноста по тридцять, я так розумію, у кожного по тридцять штук виду. А, ой, глянь, такі штуки ці силіконові прийшли, як можна робити шоколадки чи цукерки та що завгодно. Ось такі гарбузами саме також не було. Ось такий сет сто дев'ятнадцять гривень. Так, сто дев'ятнадцять. Кому потрібен такий грибочок-подушка додому, триста вісімдесят дев'ять гривень. Сети для собак поприходили. От бачу, що написано сет. Pets. Pets. Так, це як, о, що, одяг? Ні, це pets написано, не, не сет. Лежак для домашніх тварин. Неправильно зрозуміла, триста тридцять дев'ять гривень. Отакий лахматий, триста тридцять дев'ять, такий як войлочний. Це у нас що також лежак для домашніх тварин. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, лежак. Такі лежаки я показувала. Ну, нагадаю, на оцей менший скільки ціна.
Менший двісті дев'ятнадцять гривень. Так, є також в білому кольорі. Ці, що я вам показала, бачите, вони є в розгорнутому виді. Є ось ці меншого розміру і далі там більшого розміру також. Важкенький, до речі, цей лежак для тварин. Шкрябалки також для котиків. По двісті дев'ятнадцять гривень такі шкрябалки. Такі круглі подушки поприходили, як для табуреток, да? Оця сто шістдесят дев'ять гривень, розмір тридцять чотири сантиметри в діаметрі. От тут мені здається, що як антиковзаюча зроблена. Цікаві, до речі, ось так, такого ще плану. Гляньте, сто дев'ятнадцять гривень, мені подобається. Так, що тут із новенького? Ага, також як підставочка така, да, сидіти, ну це вже більшого розміру. Квадратна подушка. Такої ціна сто шістдесят дев'ять, розмір сорок на сорок. Так, от кольори бачу рожеві, оцю взагалі чомусь одну тільки бачу, не знаю, може розібрали. Так, дивлюсь, що тут по шторам, по фіранкам. О, новинка, гляньте, рожева яка, сто сорок на двісті шістдесят. Ось така ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Не бачу, матеріал не написаний, колір мені подобається. Так, ось ще така цікава прийшла, гляньте, така більш міцна, цупка сто сорок на двісті шістдесят з ведмедиками в дитячу кімнату. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, що це вони так на дитячу? Може, це якась тканина така дорога? Ну, тканина приємна, слухайте, така прям якась більш серйозно виглядає, чим інші. Тут з листочками сто сорок на двісті шістдесят саме тюль. Оця тюль ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, ну також сто сорок на двісті шістдесят. Хтось розгорнув, я вам покажу, щоб потім мені не писали, що це я зробила. Ні, ось хтось розгорнув, от якраз я вам покажу, як тюль виглядає, трішки просто в іншому кольорі. Вона така, як більш цупка, як накрохмалена, не тонка, не буде так, знаєте, висіти некрасиво. Тримає форму. Тюлі тут порозгортали, так, просто хочу пройти, показати вам. І приблизно ціна тюлі чотириста шістдесят дев'ять, триста тридцять дев'ять. Ще ось така, гляньте, як прийшла, е, така більш цупка, е, сто сорок на двісті шістдесят, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, як вельветова. Да? п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така ще тюль, чотириста п'ятдесят дев'ять. Так, ну із цікавого, жовта не було, а також вельвет написано, да? З кільцями така, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Дивіться, <laughs> прийшли свічки-їжачки, клас. Так, їжачок. А чи це його поставили сюди, де все на розпродажі, він же без розпродажу йде. сто дев'ятнадцять гривень, ось такий їжачок. По тридцять дев'ять гривень зараз є на розпродажі свічники. А ось така свічка, яка дуже файно пахне, ну просто супер як пахне. сто шістдесят дев'ять гривень, дійс-, дійсно як Глінтвейн. Так, і тут килимочки, якщо щось новеньке зараз. О, такого килимка, да, не було. Ось такий килимок шістдесят на дев'яносто, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Такого плану, як пісочний колір.
Ось що таке, полички поприходили. Начебто знову, да, різноманітні полички. Треба зберегти. А, це сушарки. Сушарки сімдесят чотири на тридцять шість на сто сім. Дуже багато їх прийшло. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Є білі, є такі, як і дерево з білим. Бачите, різноманітні і чисто чорні на будь-який смак. Поприходили такі підставочки під взуття сорок дев'ять гривень. Так, ну цікаво, да? Бачите, скільки всього. Тут знову ці полички приходять різноманітні. Тут просто свічка така не було. Гляньте, як вони як з екібаною всередині зроблені. Різні види. Ось така свічка двісті шістдесят дев'ять. Ну, красива. Ось оця мені подобається, як оформлена. двісті шістдесят дев'ять гривень. І з новенького на поличці, де гарбузи, поприходили такі двісті дев'ятнадцять гривень. Мені здається, це як підставочка вважається. Так, таця двісті дев'ятнадцять гривень в двох кольорах, плетені. Ось так виглядають. До речі, непогано. Така підставочка прям приємна на дотик. Це все інше я вам показ-, показувала. Кошики для зберігання з кришками. Ось такі рожеві з пластиковою прозорою кришкою. сто шістдесят дев'ять. Також є в блакитному кольорі сто шістдесят дев'ять. Так, ось тут у нас, а, це як от розбирається, намальовано, да? А, на дві сторони, зрозуміла. Ось такий коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Далі, як з такою ручкою для прибирання кошик. Для прибирання, ну, тут аж на три ділення він виходить. Клін написано. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Є просто прозорі білі з усіх сторін, от просто прозорий такий кошик, що видно, що там лежить, да? Комусь це зручніше. Так, у нього також ціна в гривні сто двадцять дев'ять, він навіть дешевший, чим ті рожеві, сто шістдесят дев'ять гривень. От не, не пишуть, я хотіла вам сказати, на який об'єм іде, на жаль, не пишуть. Зараз, може, на великому цьому знайду. Отакий величезний, коштує триста вісімдесят дев'ять. Мені здається, вони просто заклеюють, отам, неправильно клеють цінник і не видно, наскільки він іде літрів. Ще є більшого розміру. А тут ось прийшла така войлочна підставка. Так, ось така штука войлочна, двісті шістдесят дев'ять. Це називається органайзер. Бачите, скільки тут ділень. Ну, така приємна на дотик. А о, глянь, такий кошик красивий. Красивий, дуже красиві кольори. Ну, прям супер. Супер гарно виглядає такий кошик. Ось такий двадцять чотири на вісімнадцять, хоч розмір видно, двісті шістдесят дев'ять. І то не повністю видно. А які великі поприходили, такі великі кошики поприходили, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, розмір заклеєний, тут тридцять шість на двадцять шість, а першу цифру вони заклеїли. Так, дивіться, який він великий, дійсно плетений, гарно виглядає, ну дуже великого розміру. Не написано літраж, на жаль. Багато кошиків поприходило, цей з ручками.
Так, це у нас все кошик для зберігання, вважається триста тридцять дев'ять, з чорним обідком ціна триста вісімдесят дев'ять. Ну, ось такий ще були, да, раніше двісті шістдесят дев'ять з ручками. Отакий більш цікавий не було, не бачила. Раніше чотириста п'ятдесят дев'ять. А, бачила з цими намистами. Ну, ось з двома ручками, бачите, як він красиво оформлений. Ціна триста вісімдесят дев'ять, двадцять сім на двадцять сім і на двадцять п'ять розмір. Треба, поприходили підставки, написано для журналів, мабуть, можна для книг, для зошитів, для щоденників. Є такі, от як сердечком зроблені, підставочка в золотому кольорі. Так, ціна двісті дев'ятнадцять, розмір двадцять один на дев'ятнадцять на сімнадцять і п'ять. Раз, два, три. От якщо книжки поставити чотири, да, полу-, поміщається. А тут більше таких ділень, вони більш тоненькі, в чорному кольорі тільки відірвали ціну. Ну, що я зроблю? Отак. Це свічник такий новий прийшов, раніше також не було. Свічник ціна сто сорок дев'ять, і ось таку, такий набір зеркал двісті шістдесят дев'ять, а набір із двох зе-, дзеркал, ви можете їх як завгодно, можете навіть в різні кімнати їх повісити, вони не скріплені між собою, двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, і тут уже у нас як останні такі ряди, хочу ще трішки канцелярії показати, що є із нового чи по акції цікавого. Ну, ручки я вже показувала, пенали показувала, ну, трішки блокноти вам покажу тоді, що тут по блокнотам. Ну, ось такий блокнот з крильцями, до речі, Тр-, двісті тридцять дев'ять гривень. Так, так, оці на-, наклеїчки по дев'ятнадцять гривень ціна. Якось у них нового, то я б не сказала, що багато прийшло до першого вересня. Ну, оцей цікавий блокнот сімдесят дев'ять гривень. Дійсно цікаво виглядає в клітинку для хлопців. Так, двісті дев'ятнадцять, оцей симпатичний. Ух ти, сто сорок дев'ять. Гляньте, отут наліпочка, їх можна, е, к-, ну, по-різному, в різні мі-, ну, по різним місцям. Оце роз-, вони як витаскуються з тієї сторони. Ну, не буду відкривати. сто сорок дев'ять, навіть можна на кроксик с-, собі причепити. Це класний, сто сорок дев'ять гривень, да? Класна позиція. Ну, тут іще цікавий такий Гаррі Поттер двісті дев'ятнадцять. Він іде на такому, е, отак, гляньте, на магніті, виходить, класний. Магніт такий, знаєте, тримає прям двісті дев'ятнадцять гривень, класно. Оцей класно зроблений. Так, що тут іще? Ну, це у нас папка якась така, сто сорок дев'ять гривень, так і називається папка. Ну, все інше я показувала, не скажу. Ну, може, ось оце, що це таке? Ну, це фотоальбоми просто по двісті дев'ятнадцять гривень. Внизу такого не було. Класний, гляньте, класний який антистрес блокнот. Ха-ха, супер виглядає. Оцей блокнот кайфовий, двісті дев'ятнадцять гривень. З футбольним м'ячем, ось так резинкою він кріпиться і доверху відкривається сто дев'ятнадцять гривень.
І ще Hello Kitty. А вони вниз покидали, да, все нове, якось дивно так. На вісімдесят аркушів двісті тридцять дев'ять гривень. Ой, давайте глянемо Hello Kitty антистрес, що тут цікавого. Отак Kitty, а так буде... О, гляньте, Куромі. Клас. Оце ще супер. Оцей класний блокнот також, двісті дев'ятнадцять гривень. Так, є ось такі записники по акції за сто дев'ятнадцять гривень. Ага, тут прям замочок так фіксує. І ось іще сто вісімдесят дев'ять. Секрет, чи що там написано? Пленер, щоденник, сто вісімдесят дев'ять гривень. Дар перекидний по сто сорок дев'ять ціна. І тут органайзери, мені здається, якісь, да, ось бачите, як вони на багато відділень. Тут навіть як шухлядки зроблені дві прозорі. Ось такий органайзер сто сорок дев'ять гривень. І тут начебто як пленер. Так, пленер ось такий, сімдесят дев'ять гривень з одинорогом. Воно тут кле-, клеїться і ви відриваєте кожен листочок. сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три аркуші на а чотири. А я цей стілець пропустила. Гляньте, який класний, дитячий. Його розклали, правда, повимазували тут. Він такий, знаєте, тримає гарно, як грибочок зроблений. Оцей стілець, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять вісім на двадцять дев'ять. Дуже класний, важкенький, важкенький. Так, оце відділення декору для осінньої колекції. Я вже вам показала майже все. Ось такої гілочки не було, от вона дуже гарна. Хочу показати п'ятдесят дев'ять гривень. Вона тут якось одна залишилась поки. Ну, дуже прикольно зроблена. п'ятдесят дев'ять гривень. Так, січки ще ось такі двадцять три сантиметри. Також один, оцього не було раніше. двісті тридцять дев'ять гривень. Гляньте, який. Оті я вам показувала, такого віночка не було. Дуже гарно виглядає, дуже гарний віночок. Хочу зняти, отак вам його показати. На цьому я свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!